Погода в Україні цього тижня буде неймовірно спекотною. Як прогнозують синоптики, у середу двадцять другого березня країну накриє двадцятиградусна спека. У західних, північних і центральних областях пройде невеликий дощ, але температура повітря буде майже літня. В Українському гідрометеорологічному центрі зазначають, що температура вночі становитиме від одного до шести тепла, вдень від восьми до чотирнадцяти, у Прикарпатті до плюс сімнадцяти градусів. двадцять другого — двадцять третього березня вночі та вранці місцями туман. У четвер в країні не очікується опадів. Температура вночі від трьох до восьми тепла, а вдень від дванадцяти до сімнадцяти. двадцять четвертого березня без опадів. Лише в західних і північних областях вдень місцями невеликий дощ. Температура вночі три-дев'ять тепла. Вдень двадцять четвертого березня від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Магнітні бурі накриють землю до кінця тижня. двадцять п'ятого березня сила бурі буде слабкою, двадцять шостого березня середньої сили, потім двадцять сьомого числа знову слабкою. Раніше повідомлялося про те, що двадцять восьмого і тридцять першого березня в Україні знову розбушуються снігопади, які не зачеплять тільки східні і південні регіони. двадцять четвертого березня вже можна чекати літньої спеки. На заході очікується до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти двох градусів. У центральних областях та півдні стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.